Як швидко почистити рибу ножницями? Відрізаємо хвоста, відрізаємо хребта. Так, відрізаємо хребта. Ой! Так, десь кістка попала. Так, відрізаємо хребта, відрізаємо хвоста і відрізаємо пузо її. Так, взяв вже якусь ніби пузатішу рибу, розчитую, що тут є ікра. А то попередньо, он, бачите, чистив, ікри нема, а і нема ікри, вона не інтересна. Так, хищники, он вже як скажені м'явкають, почули запах риби. І тепер беремо і чистимо її як банана. Баба-банана. Так, дивіться, раз. Ну чого ж ви м'явкаєте? Це солона риба, вам вона не надо. От об'ясни цим котам. Кіт! Зараз м'ясо там почекай. Хай рибу ось розпотрошу. Так. Щось трошки врвалося. Буває так, що так класно чиститься, що прямо цілою. Дивіться, цю, цю половинку почистили. Переключаємося на другу половинку. Оцей кіт ніяк не вгомониться. Наверно, їсти хочуть. У мене трьохразове питання у котів. Понеділок, середа, п'ятниця. Сьогодні, сьогодні вівторок, а вони хочуть їсти. От не по графікові. Так, це все, звісно, шутки, але нічого. З рибою, я думаю, понятно. Як воно? Так, все. Тут довго щось щіпаюсь. Нормально. Де? Що, знов без ікри? А ну, а ні, ця з ікрою. Так, тепер дивіться, всередині, яка вона. Торк, дивіться, бачите, воно практично, оці, це, що всередині, це нутрощі, витягаються, дивіться, бачите? Торк і витягнулися. Ікра віддільно. Отако казали, що якщо чотенька риба, просвіщається, просвіщається, просвіщається. Нутрощі віддільно можна випатрати, рибу віддільно, так. Зараз ми що попробуємо? Що я другий раз, бо подивитись, що друга риба. Ця просто без ікри, вона без ікри якась неприкольна. Ну як? Е, прикольно, але тут е, нема що показати. Там ікри нема. Ця з ікрою, дивіться, бачите, яка ікра. Казали ще мені, що цього пузира можна їсти, зажигалкою смалити. Ну, зараз у мене щось нема трохи коли. Зараз попробую ікру. Ам. М. М. Ікра класна взагалі. Так, казали, що воно дуже солоне буде. Не, не солоне воно взагалі. Як себе показати? Так, ану, хребта хочу достати. Давай, хребет. Три, три місяці вони стояли у мене в погрібі. Не спортились, нічим воно таким непонятним не воняє. Ну, рибою, риба та й риба. Ну тако, зараз хочу урвати. Ну куди заглядаєш? Тобі не можна, воно солоне. О, отакі о кусочки карасєві. Карась, диви, якщо е, цей короп короп'ятина, а карась це як карасятина. О, кусочки карасятини. А? М.
Ммм. Нормальна тема. Дивіться, тільки тут що? Отут около голови. Бачите, воно якось. Чи тут вона жирніша, чи що? Ніби менше просоліла. М? Ну, я вам скажу. Ну, риба ті риба, вона не пересолена, бо казали, довго постой, буде ропа і так далі. Ні, о, кіт, будь здоров. Чихає. Вона не пересоляна. Вона класна. І стояла три місяці. Сьогодні чотирнадцяте жовтня, я казав раніше. чотирнадцятого липня я її поклав сіль. Сьогодні чотирнадцяте жовтня. О, кіт. чотирнадцятого жовтня я її достав. Риба отака, нормальна. Не спорчена нічого. М. Зараз я з хати вам щось винесу, не м'явкайте. Ну куди? Тікай. Тебе не, не можу. Хочу рибу красти. Так що, народ. Клас, не можу відірватися від цієї риби. Помию зараз того ящика від риби солі, посушу. І десь, я думаю, через, не знаю, трохи підсохне ящик, підсохне сіль, буду закладати слідуючу партію вже з окунями, щуками і так далі. Може, в п'ятницю на базарі щось ще докуплю, щоб був більш повніший ящик. Кому цікаво, підписуйтесь, буду робити. Покажу, що роблю і як роблю. А так, дивіться, яка риба. Ну не риба, а золото. А?